Брати і сестри, скажем слава Богу. Я читаю один стишок і дальше будем рассуждать на цю тему. Блажен ты, Израиль, кто подобен тебе, народ, хранимый Господом, который есть щит и охрана твоя. Блажен ты, Израиль, блажен ты, народ Божий, крещенный Духом Святым, блажен ты, который является членом церкви, о чем мы сегодня слухали. Пусть Бог благословит нас. Моє бы желание порассуждать о блаженстве. Але давайте немножко ще раз оглянемося або послухаємо, процитируємо в своїх мислях то, що ми чули. Ми дуже часто слухаємо проповідь о блудному сині. І ви знаєте, иной раз мені просто удивительно, що некоторые хвалять младшого сина, а осуждають старшого сина. Я думаю, я б хотів би подражати старшому. Старший син остався вірним своєму батьку, не нарушав волі його, не просив имения прежде смерті. Младший син, ще батько не умер, а он уже требує: дай мені мою часть. А дальше пішов, розточив усе, забрав свою долю і прийшов до батька. Старший син просто огорчився, но не зробив ніякого батьку, як би сказати, зла, так як менше зробив. Все забрав, розточив, а позже, коли обіднів, коли вже став нуждатися даже, щоб поїсти, прийшов батькове милосердя, батькова любов проявилася. І я би сказав би цю притчу, як многие і говорять, не блудний син, а батьківська любов. Бог любить. Але ж давайте будемо аналізувати, як ми не раз говоримо, що батько сказав старшому сину. Сын мой, все моє твоє. Ви чуєте? Сын мой, все моє твоє. Вже його долі тут нема. Не буде ділить имення, не буде ділить, як би сказати, нажитого, він все своє прокутів, прогуляв. Тому, брати, сестри, не осуждайте старшого сина. Он остався вірним своєму отцу. Он остався на своєму місці. Младший же син – це отступник, отступник, який оставив церкву, пішов, гуляв, грішив, а позже приходить у церкву. Бог прощає, то есть приймає, но уже в церкві він не пользується авторитетом, не пользується яким важним служенням, яке поручає церков. Не може бути той, хто був на отлучці, пастиром, не може вести яке-то діло в церкві, він своє прогуляв. А для спасіння Бог дає йому ще можливість спастися. Поэтому я ще раз говорю, розсуждаймо, розсуждаймо і давайте будемо подражати тому, хто не нарушив батьківського завета і не оставляв батьківського дома. Дальше ми слухали, опять же, тільки що брат говорив о церкві або о тілі Господа Ісуса Христа. Церков то є тіло. І як ми чули, в тілі один член заботится о другом. То так. Але в тілі, друзі, кожному члену своє определение. Ноги, щоб ходити, руки, щоб робити, уші, щоб слухати, глаз, щоб бачити. І я хочу сказати, глаз у церкві – це служителя Божии, которые наблюдать должны за народом Божим. І слухай, як поступають і як живуть. И дальше говорится, есть менее благородные в теле, есть более благородные в теле. Тому, если загнився палець, що ми робимо? Або заболів, що ми робимо? Палець или другое, що ми робимо? Лічимо його. І вдруг лічимо і вилічити не можна. Загнився в больницю і одріжуть пальцем. Так чи ні? Це в тілі Божому. Так же робиться. В тілі Божому всі члени равные, но если кто-то заболів, його надо лечить. А если не поддается лечению, отрезают. Искорените среди себя развращенного, чтобы горький корень возник, не причинил вреда многим. Такой совет Божий, де советує нам Слово Божие. Искорените из среди себя развращенных. Это не значит, что він пользуется опять теми же благами або Тим, що Бог посилає для тіла. В тілі, друзі, должны быть здоровые члены. А если член тіла, любой член, заболів, ось недавно, я вже розказував, Георгій Бабій, який крепко заболів. І так заболів, що 9 днів, кажеться, так, 9 днів не їв і не пив. Уже даже зелений став. Надя говорить, я переживала, умоляла їж. А він не їсть. Пішов в больницю. В больниці провірили, жовчний пузир забитий камнями і воспалилось кругом пузира. Що робить, брати, що робить? Це один із, сказати, в тілі член, або як його назвати, організм. Взяли і вирізали. Вирізали, викинули і став здоровий. Так должно быть в Церкві Христовой. Якщо хто-то заболів і вже не можна його вилічити, його треба іскореняти, операцію робити. І це наш труд, труд служителей, щоб дивитися, наблюдати, щоб горький корень возник, не причинив вреда многим. Я хочу читати Слово Божие і ще раз возвратимся. Блажен ты, народ Божий, хранимый Господом, который есть щит и охрана твоя. Блажен народ, хранящийся, хранимый Господом. Дальше читаю Слово Божие из 32 глава, то есть 32 псалом. Радуйтесь, праведные Господи. Заметьте, кто должен радоваться или кто может радоваться. Радуйтесь, праведные о Господи. А если в греху, радоваться не буде. Праведные, радуйтесь, праведные о Господи. Правым прилично славословить. Правым прилично славословить. А если в греху, і він буде славить Бога, такої слави Бог не приймає. Славьте Господа на гуслях, пойте Ему на десятиструнной псалтире, пойте Ему новую песнь, пойте Ему стройно с восклицанием. Ибо Слово Господне право, и все дела Его верны. Он любит правду и суд. Милость Господня полна, милости Господня полна земля.
Слово Господа, Словом Господним сотворены небеса и духом уст Его все воинства Его, то есть небес, небес. Он образовал будто груду морскую воды, положил бездны и в хранилищах. Да боится Господа вся земля, да трепещут перед именем все и живущие во вселенной. Ибо Он сказал, и сделалось. Он повелел, и исполнилось. Господь разрушает советы язычников, уничтожает замыслы народов. Совет же Господень состоится вовеки, помышление сердца Его в род и род. Блажен ты, народ, у которого Господь есть Бог, племя, которое Он избрал в наследие себе. Блажен ты, народ, который Господь избрал, племя, которое Он избрал себе. Давайте порассуждаем о нашем блаженстве або о нашем счастье. Блажен то счастливый человек. Дальше читаем, я буду напоминать некоторые места, не буду всі места шукати, тільки вам напоминать. 32 псалом. Блажен народ, у которого Господь есть Бог, племя, которое Он избрал. Блажен, о чем мы послухали уже. Дальше читаємо следующий псалом, або вертаємося на один псалом раніше. Блажен, кому отпущены беззакония и чьи грехи покрыты. Щасливий той чоловік. Но коли покривається беззаконие, если согрешив, біжи до Бога, кайся. Если согрешив, иди до служителей, исповедуйся, в этом твоє блаженство. А если носиш собі гріх, не сповідуєш гріха, ми не можемо назвати його блажен ти, бо ти віруючий. Блажен, і ще раз читаємо, блажен, кому отпущене беззаконие і чиї гріхи покриті. Если мы каемся, Он, будучи милостив, прощает грехи. Так написано, если исповедуем грехи наши, то Он, будучи праведен и верен, простит. А если не исповедуем, куда мы дойдем? А если не исповедуем, давайте будем рассуждать. Є блаженство или просто нам предложено блаженство, но мы его теряем.
39-й псалом. Блажен человек, который уповает на Господа. При всех обстоятельствах жизни наше упование на Бога, в этом наше счастье. И сегодня, друзья, мы, как народ Божий, должны особо уповать на Бога, коли доносяться разные, як ми сьогодні чули, реклами або всякие новости доносятся. Блажен человек, который уповает на Бога. Сирены гудуть, бомбы рвутся, ракеты летят. И в это время надо быть спокойным. Еще раз читаю, уповать на Бога. Бог сохранит, если наша жизнь угодна Богу. Если пути твои угодны Богу, Бог будет смирать врагов твоих. Так написано. Тому ми должны думать о наших путях, які наші путі, яка наша жизнь перед Богом, щоб Бог нас хранив. Читаем дальше. Читаем дальше некоторые места, напоминаем тільки. Сказано: блажен народ, знающий трубный зов Бога. Блажен народ, который знает трубный зов. То есть, що Бог нам говорить, що Бог для нас говорить. Блажен народ, который прислуховується голосу Божому, исполняет заповеди Божии, а вместе с тем слухає советы и наставления Божии. Читаем Псалом 111. Блажен муж, боящийся Господа и крепко любящий заповеди Его, сильно будет на земле, семя его, род правых благословится. Блажен муж, боящийся Господа. Ви чуєте? Сьогодні також напоминалося о том, щоб ми боялися Господа і не грішили. І в этом наше счастье, в этом наше блаженство, если мы боимся грешить. О чем ми слухали, тут каже, блажен, боящийся Господа. Боїться Бога огорчить, боїться нарушить Божу волю, боїться поступить не согласно волі Божией. Блажен тот народ, блажен щасливий. Откровение читаю такі слова. Блажен человек, соблюдающий наставления, ибо время близкое. Блажен человек, счастливый человек, який соблюдає наставления. Наставления даются в церкви. Наставления читаємо в Слові Божому. І щасливий той чоловік, який держиться наставлення Божого і поступає согласно, як ми вже говоримо, заповіді Божої. Опять откровение. Блажен и свят, имеющий участие в первом воскресении. Об этом дуже часто Многі розсуждають. Я у п'ятницю ми були в Гвоздові, де розсуждали там, і на цьому місці теж останавливалися. Первое воскресенье и суд Божий. Первое воскресенье для святых. Святые имеют участие в первом воскресенье. Самое великое счастье, самое великое блаженство тем, которые имеют участие в первом воскресенье. Дальше, через 1000 лет после первого воскресенья буде суд. Христос прийде з церков'ю судить вселенную. Там уже буде ділитися на праведних і нечестивих. Блажен народ, блажен и свят, имеющий участие в первом воскресенье. Ми цього ждемо. Ми цього ждемо. Хто же воскресне в первом воскресенье, нам ясно говорить Слово Божие. Блажен, а дальше каже, и свят. Блажен и свят, имеющий участие в первом воскресенье. Над ним смерть вторая не имеет силы. Если мы, друзья, себе так приготовим, чтобы нам иметь участие в первом воскресенье, то велике счастье, велике блаженство. Блажен умирающий в Господі. Блажен умирающий в Господі. Мы все будем умирать. Кто раньше, кто позже, но блаженство, друзья, не для всех умирающих, а для тех, которые умирают в Господе, которые знают Бога. Недавно ми чули тут з цього місця брат проповідував, як один умирав, віруючий, але постійно сидів у телевізорі. І каже, пастор приходив йому, говорив, а він не хотів слухати, навіть огорчався. Прийшло время, і він умирає. І опять же його посітив брат, знав, що він умирає. Він вже при смерті говорить: брат, все, за мною прийшли. І потеряв, як сказати, речь, а позже прийшов опять в себе, а брат каже, а хто прийшов? Ангели. Які? В чорних одежах. Куди душа пішла? Брати, він думав, що він блажен, сидіть возле телевізора, слухать всякі реклами, новості і гріховної прийшли ангели та в чорних одежах.
О Боже, сохрани і помилуй, куди душа пішла, якщо встречають такі ангели. Поэтому каже, блажен умирающий в Господі, в святості, в чистоті живе і умирає. І дивиться на смерть не як на гостю з косою, а як на, Павел каже, для меня смерть приобретение. Для меня смерть приобретение. Приобретение через смерть приобретає вечную жизнь. То святой народ. То те, которые живут в святости, приобретают радость при смерти, знають, куди ми йдемо. Брат, який нам при стройке молитвенного дома помагав хверми варити, ну, железні хверми. Коли вмирав, перед смертю сказав Славику своєму сину, який теж тут нам варив фермиці. Каже: "Славик, скажи, що в вівторок, щоб усі прийшли до мене на похорон". А він каже: "Папа, що ви говорите? Я тобі сказав, щоб ти не бігав тоді. У вівторок за мною прийдуть ангели". Славик подивився, ще вроді батько нормальний, здоровий. Приходить в собрання, каже: "Ти сказав?" "Да ні, ви що?" Вівторок прийшов, і він помер. Бог відкрив наперед, куди йде свята людина, куди йде приготовлена і святая. Наперед Бог відкрив. Пусть Бог благословить нас. Як сказано, Енох прежде переселения вразумів или познав, що він угодив Господу. Дай Боже нам жити так, що ми перед нашою смертю убежденно знали, що ми угодили Господу. І Павел каже, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, и не только мне, но всем исполняющим волю Божию. Течение сохранил, сохранил чистоту учения, веру сохранил, жизнь вечную. И последнее, что хочу напомнить, и мы будем молиться. Блаженны званые на брачную вечеру Агнца. То самое большое счастье, коли буде вечеря Агнца, встреча со Христом, блаженні, щасливі. Тому, брати і сестри, поможи нам, Боже, будемо молитися Богу, щоб Бог дав нам способності жити святою жизнью, освящаться, приготовляться і не весьма торжествувати, що є член церкви. Торжествуємо, коли ми знаємо, що ми живемо по волі Божій, живемо Без гріха або избавляємося від гріха. Ясно, що грех преследує кожного з нас, но блажен тот, который побеждает, противостойте ему твердою верою, и он убежит от вас. Не убежит, если мы не будем противостоять твердою верою. Я не хочу осуждать, но я не подражаю Самсону. Ви чуєте? Я не подражаю Самсону. Хотілося подражати тим, котрі нікого не вбивали, а свято жили, як Даніїл, як Сідрак, Мисак і Авдінаго. Поможи нам, Боже, таковим подражать. Об этом молимося. Амінь.